Ще до вчорашнього дня от в цьому офісі був штаб Партії регіонів. От тут висіли вивіски. Але вчора, як ви знаєте, регіонали написали заяви про вихід з партії. І сьогодні вже тут розміщується штаб самооборони. Доброго дня, ми до вас в гості.
Слава Україні! Можна подивитися?
Можна.
Супер! А хто у вас старший?
Я став.
О, то може ви нам розкажете трохи? А.
А може там?
Там нема нікого. Зараз, Сергію, зараз. Що вас цікаво?
Скажіть, будь ласка, а що зараз там відбувається на штабі?
Начальник штабу, оце Юра. А ви знаєте його.
Е, так, Юрій Смаль, да. Е, що там зараз відбувається і який найближчий там план роботи на, от, на перші там кілька
Начальник штабу, чуєш, що я мелю?
Зараз ми знаходимося.
годин?
Зараз, хвилинку, вибачте.
Угу.
Алло. Що там, друже? Я, я в, в, штаб, в самообороні тут вже в нас приміщення на першому поверсі.
Офіс в оренду вже не здається. Але на стінах написано, секундочку,
Да, де Раївський де, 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 де Раївський
фашисти, правий сектор. От ми зараз дуже сподіваюся, що це не до самооборони відноситься.
Чуєш, Юра, мені розказують, мої трубку кажуть, що показували по телевізору, що ВВшники, силовики всі вживають шеврони, погони автобусів п'ятнадцять.
Символічний номер шість у них був кабінету. Поки що тут порожньо. Двері опечатані. Скажіть, будь ласка, чому вони опечатані? Не знаєте, да? Напевно, тому що робили. Отут буде розміщуватися штаб самооборони. Хлопці готові до будь-яких дій, серйозно. Скільки касок? Повертаємося до начальника штабу.
Ну, це не тільки штаб революції, тут, до речі, в четвертому році тут знаходився штаб революції тут знаходився.
Штаб революції.
Тобто, ну, не
Типа по старій пам'яті.
Ну, а що старі пам'ять?
по старій пам'яті, ми, ми не зайняли його, просто, про, просто, про, просто це зараз приміщення е, взято в оренду, тобто ніхто нічого не...
Воно офіційно передано зараз. Не в оренду, під охорону його.
Під охорону, да. Під охорону, тобто всі, всі формальності виконані, тобто ми не вчиняємо ніяких проти...
Протиправних дій.
Дякую, друже Сергій.
Скажіть найближчий план дій якийсь ваш.
Зараз, оскільки...
Самоорганізація, я ж казав.
Сергій, давай.
А, ну ладно, Юр, вибач.
Давай. Можеш стати коло мене.
Я з Сергія вже взяла інтерв'ю.
Іди в баню, не хочу я.
Тобто, тобто, тобто зараз, на даний момент, ви бачите, що ці процеси відбувалися по місту Хмельницькому стихійно, тобто ми не мали їх очолити, але зараз ми хочемо цьому процесу, оскільки ситуація дуже загрозлива в плані того, що можуть бути всілякі провокації по місту Хмельницькому, по перший раз. Просто е, неорганізовані люди можуть використати цю ситуацію, оскільки співробітники міліції просто вже не в змозі е, самі виконувати ті обов'язки, бо їх просто реально не вистачає, оскільки переважна більшість на Києві і так далі. Тобто ми зараз беремо на себе підтримування громадського порядку в місті Хмельницькому, недопущення будь-яких провокацій, оскільки наше місто є дуже гарним, ми його дуже любимо, і вони ще й до всього є дуже заможним, одне з найзаможних міст в країні. Тобто ми хочемо, щоб громада і діти, і всі, всі, всі відповідно тут відчувалися в безпеці. І щоб довести, що у нас неможливо там будь-що, бо хто до нас з мечем прийде, то і від меча то загине. Якщо будуть якісь самогубці, які будуть намагатися заїхати в Хмельницький і щось зробити, то це
Самогубці.
самогуб.
Таке питання. Чи не думаєте ви,